І наступна серія у нас починається з того, що нам потрібно включити компресор. Компресор у нас який? Обичний компресор з холодильника. Так. 4 кілограма він накачує. Типа, може і більше, просто більше я не рискнув. <laughs> Вот. Не хотів його давити сильно. Для того, щоб його включити, потрібно спочатку знайти строїтельний фен, його отогріти, і після того його можна свободно включати. Зараз робимо компресор. Після того я розбираю, продуваю повністю колеса, де там що є, де там що позалітало. Вот. Після того заливаю той растворитель, ну, обезжириватель, скажімо так, образно говоря. От, заливаємо його, обезжирюємо колеса. Я думаю, спочатку я от сюди нанесу так пару слоїв ґрунта, щоб воно всередині тут не ржавіло, ну, різне буває, все-таки то буде краще, мені здається, ніж тако просто наголо його ставити. Коротше, задую його трошки ґрунтом. І після того вже забортірую, а після того вже пофарбую його повністю. Коротше, поїхали. На даний момент я вже пофарбував от одне колесо в ґрунт, отут, вон друге, і намотав там. І от фарбую ще корпус, ну, цей ободок від фари, коротше. Так, і ще я фарбую кришку. Да, я бачив, що ви писали, що ліпше її відполірувати або пофарбувати в чорний. Але я попробую, якщо реально, ну, воно буде некрасиво, то я зроблю так, як ви кажете. Фу, запихав я ті покришки, блін. Чесно, оця покришка взагалі було важко, з цією було трошки полегше. У нас же зараз мороз, коротше, мінус 3, і постійно доводилося її гріти, щоб вона трошки м'якшала. Вот. А чого я не можу це зробити, коли буде тепло? Бо мені треба якомога скорше його зробити. <laughs> Ну, в цьому то й проблема. Ну, але не суть важно. Коротше, покришки на базі. Тепер другу сторону буде полегше туди засунуть, бо в мене з цієї було таке, що я зразу дві сторони туди пхав. Ну, бо там, типу, вона, я не знаю, якось так сходилась, коротше, між собою. Я не знаю, коротше, як це пояснити, але вони пхались тільки обидві, по окремості вони не пхалися. Ну, коротше, сам факт, я запхав, зараз, коротше, все, підготував дві камери. Надію, що сьогодні встигну, зараз пихаю туди ті дві камери, бортірую і пробую накачати. Покришки на базі і накачані. Фу, скільки вони в мене сил витріпали. Все, я думаю, їх тако на ніч лишити. А завтра вже прийду, подивлюся. Бо у мене оце от колесо, бляха, там камера, коротше, більше, ніж покришка. Вона там, коротше, я не знаю, там 4. Типу ця 3,75, та я 4. Чи то з Дніпра, чи то звідки, я хер його знаю, чесно. Але сам факт, що вона мені дуже мішалася, коли я бортував колесо, тому, ну, максимально мені зараз важко сказати, чи я його проколов, чи ні. Ну, дуже сильно надіюсь, що ні, правда. Мені воно нахер не упало, то, що воно там десь прокололось, чесно.
Так, друзі, я вибачаюсь, дуже сильно вибачаюсь. У мене немає такої можливості зараз дуже сильно знімати. От, я багато процесів знаю, що я не знімаю через те, що зараз холодно, GoPro дуже швидко сідає, плюсом дуже незручно самому це все знімати, бо нема штатива, нема поки що такої можливості. Ну, от. Але я вже пофарбував колеса, забортірував, я там вам казав, що я їх забортірував, я їх вже поставив і приміряв LED-фару і поворотники. Коротше, дивіться поки що на такий результат. Надалі буду старатись чесно все знімати так, як в мене буде виходити. Дивимось. Так, значить, почали ми підключати проводку. Ось я тут приєднав комутатор на стяжки. Думаю, це поставлю на стяжки, щоб тут зайвий раз щось не сверлити. Воно і так файно сидить і, ну, з мотоциклом разом. Коротше, буде добре сидіти. Можливо, просто потім стяжки на чорні поміняю, щоб не так виділялося. Не суть важно. Зараз, коротше, розбираємо пульти, передивляємося, що до чого підключати. От. Шукаємо деякий провод, помаленьку рухаємося.
Так, пацани, найкраще з приводу проводки по LED-ленті, ось LED-лента і ось проводка, коротше. Провода. Як бачите, ось отакі проводки з неї виходять, вони ну дуже маленькі, прям максимально. Вот, коротше, найкраще це отак перепаяти, коротше, під нормальні провода вже такі, на які можна і фішку поставити, тому подібне. Да, я тут, звісно, трошки херово його запаяв, ну але триматись буде, то вже неважливо, тут ще зараз ізоляцію дати та і все. Вот, триматись воно, бляха, я там нормально, типа воно паялось, повністю там все пропиталось, коротше, ти його не відірвеш, ну, вот. Тепер дати ізоляцію і тепер отут облузати і підключити нормально його вже на фішки. От. Це буде самий найкращий варіант, а не довбатися з цими от соплями, які рвуться просто в руках. От зараз. От. Які рвуться просто в руках.
Так, продемонструю зараз роботу проводки. Значить так, спочатку покажу спереді, а потім ззаді. Коротше, ось.
Зажигання зараз виключено, масу я не кинув. Так, включаємо зажигання. На правому пульту перше положення світла. Це у нас габарити. Раз. Габарити є. Загорається оцей ободок, ну це коло, типу. Загорається приборка і загорається ззаді габарит. Габарит, габарит. Все, є. Друге положення — це ближнє світло, виходить, вмикається. І я так зробив, щоб габарит отут залишався. І по факту він має тут вимикатися, але я вирішив його залишити, типу, ну реально так красивіше буде. Друге положення. Так, є. Це в нас ближнє світло, плюс габарит, і вмикаємо дальнє світло. Окей, все є. Так, це ми вже зараз вимикаємо. Окей, блималка. Є блималка така. Отак, типу, блимати. Отут вона так. Так, правий поворот. Правий поворот є, лівий поворот. Лівий поворот теж є. Добре. Як спереді, так і ззаді. Ззаді зараз теж покажу. І є сигнал. Все. Так, тепер тут вроді все, переходимо назад. Так, ззаді зараз лента не закріплена. Зараз попробую вам так показати. Значить, так, маса, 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 маса є. Ось, окей. Так, габарит. Габарит, раз, це габарит. Так, далі, що у нас ще має бути? Ще мають бути, коротше, повороти. Так, зараз повороти. Один і другий. Другий поворот. Окей. Так, тормоз, тормоз, раз, тормоз є. Але при цьому загораються всі габарити. Проблема в самій ленті. Коротше, як ми вияснили, бо ми підключали лампочку напряму, і вона, ну, коротше, вона працювала, габарити не вмикалися. Тут чомусь так. Вмикаєш задній тормоз, вмикаються всі габарити. Коротше. Так, і йдемо далі. Так, це, значить, передній тормоз я вижав. І ось це ось задній. Задній тормоз. Коротше, працює і передній, і задній тормоз. Все в ажурі. Вот. Проводка готова, глушилку будемо перевіряти завтра. Я її вже підключив, але для того, щоб її нормально перевірити, ми все-таки живемо в місті, то, коротше, потрібно для того мені накинути глушитель і все остальне. Щоб накинути глушитель, треба зібрати оцю частину вже повністю, щоб його вже не знімати. Тобто пофарбувати лапку, поставити типу, підножки для ніг, типу, куди ноги ставити, і треба отут кришку поставити. Коротше, треба завершити оцю частину повністю, цю сторону, для того, щоб можна було завести його якось перевірити. То я думаю, займуся цим вже завтра. Поки що все. Проводка готова. Я щасливий.
I just make you rich. I am waiting for your mind to glitch and decide it's time to change. You don't love me, but I make you switch. You don't love me. You don't love me. I just make you rich. I am waiting for your mind to glitch and decide it's time to change. You don't love me, but I make you switch. You don't love me. You don't love me.